Всім привіт! Ви на каналі Сам Собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео хочу поговорити з вами про головну помилку, яку роблять всі початкові інвестори. Запрошую до перегляду відеоролика, прошу насамперед поставити лайк і підписатися на даний канал, якщо цього ще не зробили. В чому суть даного відеоролика? Дуже багато людей, коли приходять на фондовий ринок, не знають, що купити, не знають, що купити до свого інвестиційного портфеля. Добре, якщо вони одразу десь там, можливо, по рекомендаціях блогерів, можливо, десь там по, після прочитання книжки інвестують, наприклад, в найбільший американський індекс, тобто в індекс ес енд пі п'ятсот, тобто купують etf на даний індекс. Це хвала і пошана тим людям. Але є дуже багато людей, які приходять на фондовий ринок і одразу чомусь вибирають компанії з дуже високими великими дивідендами. Бо вважають, що це по факту пасивні гроші, ну і круто, бо купується там якась компанія, і вона там буде платити шість, сім, можливо і більше відсотків дивідендів в рік. Ну і вважають, що це крута інвестиція. В даному відеоролику хочу доказати взагалі, що це взагалі неправда. Давайте запрошую до екрана мого комп'ютера і вам поясню. Дивіться, в чому суть? Дуже багато людей, так, знову ж таки, як я вам сказав, приходять на фондовий ринок і інвестують в індекс ес енд пі п'ятсот. І це круто, бо він по факту цілий час, звісно, з деякими виключеннями, виключеннями, але зростає. Ну, але багато людей заходять на фондовий ринок, одразу, наприклад, вибирають індекс ес енд пі п'ятсот, тобто тих найбільших п'ятсот компаній, можливо, взагалі інші. Ну і шукають, власне, там по різних вкладках величина дивідендів. Ну і, наприклад, можете побачити, на їх даних сайтів є дуже багато. На, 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 зараз я знаходжуся на сайті finviz крапка ком і тут обрав саме дивідендна дохідність. Ну і можемо побачити, що є, наприклад, компанії такі як Apple, Microsoft, Nvidia, які платять дуже мало дивідендів. Є компанії, які, наприклад, взагалі цього не роблять. Ну, але здебільшого можемо побачити, що дуже багато е, саме компаній з низькими дивідендами. Ну і чомусь саме ті початкові, початкові інвестори оминають саме дані компанії, а вибирають, наприклад, компанії з високими дивідендами. Типу, наприклад, дивіться, компанія Pfizer виплачує сім відсотків дивідендів в рік. Наприклад, компанія Verizon шість з половиною відсотків, компанія PepsiCo чотири з половиною, чи компанія Altria сім. Взагалі, наприклад, енергетичний сектор або який, або сектор рейтів теж з високими дивідендами. Ну і вони одразу купують дані компанії і тішуться, бо, наприклад, заінвестують теоретично десять тисяч доларів в дані компанії і отримують по факту чотириста, можливо, і більше доларів в рік в формі дивідендів. Ну, але це дуже великий, великий мінус. Дивіться, буквально три роки тому, можливо, навіть більше, десь приблизно три роки тому, я знімав для тамтої аудиторії, ще, надіюся, ви дивитеся мої відеоролики вже так давно і, можливо, пам'ятаєте, я вам знімав такий відеоролик, так само порівняння портфелів суто дивідендного портфеля і, і портфеля, який сформований з компаній, які не виплачують дивіденди. І на там той час я створив на спеціальному сайті, який називається Track Your Dividends. Даних сайтів є дуже багато в інтернеті, їх не важко, в принципі, знайти. Ну і тут теоретично можна створити портфель, тобто вписавши кількість, наприклад, акцій і середня ціна покупки, ну і по факту створити собі такий уявний портфель. Ну і можна його відслідковувати. Це, до речі, можна зробити теж на демо-рахунку у любого брокера. Так що це, знову ж таки, не проблема. І на там той час, кажу, десь приблизно три роки тому, я створив два рі-, рі-, однакові по фа-, по факту портфелі по величині, маю на увазі грошей. Тобто по сто тисяч доларів. Так, знову ж таки, ще раз нагадую, що це уявні портфелі по сто тисяч доларів. І подивіться, в один портфель я його назвав на той час Dividend Portfolio, ну а інший назвав його Risk, тобто ризик. Ну і пройшло три роки. Я вже й про даний сайт взагалі забув, але буквально недавно зайшов і, чесно кажучи, здивувався. І зараз ви побачите, власне, ту різницю і, можливо, зрозумієте, що робите щось, можливо, не так в своїх портфелях. Чому, чому, дивіться, зараз побачите. Два однакові портфелі були вартістю по сто тисяч доларів кожен. Можемо побачити, що на сьогоднішній час портфель, який є сформований суто з компаній з дивідендних, тобто які виплачують дивіденди, тут можете подивитися, е, яка дивідендна дохідність, наприклад. Ну і знову ж таки, тут є багато теж є компанії, звісно, які за цей період часу, буквально за три роки, або зменшили дивіденди, або їх взагалі відмінили. Наприклад, як це зробила компанія Medifast. Дивідендна дохідність в неї зараз нуль відсотків. Ну і, наприклад, компанія Walgreens Boots, яка на там той час по факту коштувала тридцять два долари, вже перед тим, як по факту вона стала не публічною, тобто її викупили з ринку, вона на той час оцінювалася в одинадцять доларів. Тобто кожна позиція, наприклад, можете побачити, чи за цей період часу є в плюсі, чи в мінусі. Я, скажімо так, майже рівні пропорції дав в ту чи іншу компанію. І тут можете побачити дуже багато компаній, які, скоріш, про які завжди, скоріш за все, чули. British American Tobacco, дуже висока дивідендна дохідність, Dominion, Dominion Energy, Devon Energy, Innovation Industrial Property Trust, Kinder Morgan, Medifast, три ем, Altria, Medical Property Trust, Prudential Financial, Simon Property Group, ей ті енд ті, Verizon і Walgreens Boots. Тобто на там той період часу це були компанії з одним з найбільших е, дивідендів, тобто дивідендна дохідність з них була найбільша. Я їх додав до портфеля. Подивіться результат. Зараз вартість даних акцій на сьогоднішній час оцінюється в сто дев'ять — сто десять тисяч доларів.
Звісно, знову ж таки, пройшло три роки, десь приблизно три роки. За цей період часу дуже багато компаній виплачували дивіденди. Ну і це ще можемо додати хоча б приблизно, навіть заокруглимо по шість тисяч доларів, скажімо так, до вартості портфеля, бо тут, бо тут сам даний сайт не враховує тих виплачених дивідендів. Тобто, якщо ми додамо ще теоретично вісімнадцять тисяч доларів, а там, знову ж таки, їх, скоріш за все, було набагато менше, бо ще пам'ятаємо про податок. Ну і податок в Сполучених Штатах, який отримується, втримується одразу автоматично, тобто приблизно п'ятнадцять тисяч доларів ще в формі дивідендів. Тобто вартість портфеля сформованих з дивідендних компаній на сьогоднішній час би оцінювалася в сто двадцять п'ять тисяч доларів. Тобто за три роки можна було би заробити саме на даних компаніях двадцять п'ять відсотків. Чи це багато, чи ні? Ну це кожному вирішувати. Нагадаю вам, що за цей період часу, приблизно за тих самих три роки, індекс ес енд пі п'ятсот виріс теоретично десь приблизно в середньому на тридцять п'ять, можливо сорок п'ять відсотків. Це все залежить, в якому періоді я там формував даний портфель. Тобто можна було б більше заробити, інвестуючи просто в індекс ес енд пі п'ятсот, не отримуючи дивіденди, не бавлячись з розрахунком податків, не бавлячись з поданням декларацій до саме до податкової. А тепер подивіться, головна, скажімо так, інтрига даного відеоролика, надіюся, як виглядає портфель, сформований з компаній, які по факту на там той період часу були на слуху, тобто про них дуже багато де писали, розказували, говорили, сперечалися. І подивіться, даний портфель називається Risk. Одразу можете побачити, що він в плюсі за цей період часу на сто три тисячі доларів. Тобто, по факту, зріс більше як на сто відсотків. Так, давайте я закрию рекламу, бо тут даної реклами на даному сайті досить таки багато. Отже, тобто за три роки можна було б заробити більше ста відсотків. Теоретично навіть, можливо, і більше, бо там ще приблизно п'ятсот доларів дивідендами в рік, ну то заокругліть собі там двісті п'ять тисяч доларів, тобто сто п'ять тисяч доларів чистими. І подивіться, які тут компанії були в портфелі. Е, компанія Apple, Adobe, ей ем ді, Amazon, Alibaba, Salesforce, Etsy, Fortinet, Intuit, Market Access Holding, Nvidia, Palantir, PayPal, Tesla, Unity і компанія Zillow. Може, можете, знаєте, що побачити? Зауважити одразу. Тут можете побачити Profit and Loss, тобто, ну, дана позиція є в плюсі чи в мінусі. Що теоре-, ну, по, по факту вийшло так, що майже всі, там буквально за, там, теоретично з двадцяти компаній, які в портфелі, лише чотири компанії, і то в невеличкому мінусі. Хоча є компанії, які в дуже великому плюсі. Найбільшому плюсі за цей період часу є компанія Palantir, бо на там той час дана акція коштувала шістнадцять всього доларів. Там було придбано, скажімо так, в уявному портфелі п'ятсот акцій. Ну і подивіться, дана позиція в плюсі на шістдесят три з половиною тисячі доларів. Так само можете побачити, на цей період часу було придбано, придбано двісті акцій компанії Nvidia в ціні сорок один долар. Ну, на там той час це було двадцять акцій вартістю чотириста десять доларів, ну, але відбувся спліт один до десяти буквально недавно. Тобто можете побачити, що всі, майже всі позиції в дуже шикарному плюсі. Ну, і скажіть мені, яка, який сенс є в тому, щоб купувати саме дивідендні компанії, бавитися з розрахунками податків, якщо можна було би просто придбати о, такі компанії, які зараз, наприклад, в портфелю. Знову ж таки, це не є жодною фінансовою рекомендацією. Це ті-, це відео несе тільки інформаційну, таку золоту інформацію до вас, щоб ви розуміли, що саме дивідендна дохідність, а тут можете побачити, що переважно майже більшість всіх компаній, бо дивідендна дохідність або взагалі її нема, або вона мінімальна. Так, є деякі компанії, які, наприклад, Alibaba на той час не виплачувала дивіденди, зараз це почала робити. Apple вже виплачує дивіденди досить давно, але знову ж таки, наприклад, яка там ще є? Компанія Salesforce хіба так само буквально недавно почала платити дивіденди. І переважно більшість компаній взагалі не виплачує дивіденди. Тобто, яка суть в того, щоб купувати саме дивідендні компанії, саме високодивідендні компанії? Ну, чесно кажучи, немає. Можете побачити це на, скажімо так, реальному прикладі. Можете теоретично створити собі так само уявний портфель або там на демо-версії вашого брокерського рахунку, створити і додати, і відслідковувати, скажімо так, той портфель. Ну і так само приклад, для чого взагалі так відбувається. Подивіться, в мене є сайт Investing крапка com, це власне преміум його версія, і тут є фінанси тої чи іншої компанії. Я вирішив вам показати на прикладі двох компаній. Чому є, наприклад, така різниця? Чому теоретично компанія Nvidia зростає, а така компанія як Verizon ні? Ну, бо потрібно показувати вам все на прикладі. Подивіться, за останні роки, давайте теоретично візьму, щоб не забігати там на десять років, а тих самих три роки, тобто дві тисячі двадцять другий рік. Виручка, виручка, так, це не чистий дохід, виручка компанії Nvidia була двадцять сім мільярдів в даному році. За останні дванадцять місяців можете побачити сто тридцять мільярдів доларів. Тобто зростання в дуже в шикарному великому темпі. Знову ж таки, так само це буде відображуватися в і пі ес, базовому і пі ес. В дві тисячі двадцять третьому році, буквально навіть менше трьох років тому, компанія заробляла там вісімнадцять центів, чи там, ну добре, в дві тисячі двадцять другому році давайте, тридцять дев'ять центів. На сьогоднішній час компанія заробляє за останні дванадцять місяців майже три долари. Тобто, по факту, зростання в десять разів. Ну, розумієте. А тепер подивіться, покажу вам на прикладі Verizon. По-перше, так, за довгий період часу виручка в В такому тренді боковику, тобто цілий час на тому самому місці. І за, наприклад, останні ті самі три роки виручка взагалі не змінилася. Тобто, по факту, два мінус два, нуль шість відсотка. Тобто на тому самому, в тому самому діапазоні. Тобто компанія настільки стабільна, що в неї виручка взагалі не змінюється. Так само це стосується і і пі ес. Тут взагалі навіть інша картина, ну, бо і пі ес за останні ті три роки навпаки впав з п'яти доларів до чотирьох, тобто і пі ес впав. Тобто як може зростати вартість акції тої компанії, в якої і пі ес зменшується? Взагалі, тобто навіть не зростає, а навіть зменшується. Ну, немає, скажімо так, такої можливості, щоб акції зростали. І подивіться, наприклад, я не знаю, чи тут є саме компанія, так, давайте покажу вам компанію Nvidia. Вона за цей період часу, можете побачити, зросла в скільки разів? З сорока одного долара до ста п'ятдесяти чотирьох, це, ну, по факту майже на триста п'ятдесят відсотків. Ну, а, наприклад, та сама компанія, яка знаходиться в дивідендному портфелі, компанія Verizon, за цей період часу, окей, вона в плюсі, але в дуже невеличкому плюсі. Там ще плюс дивіденди, ну але взагалі це не до порівняння, скажімо так. І тут по факту можете взяти до прикладу не тільки оті дві компанії, а і інші компанії собі так само порівняти. Зробіть собі оцінку, зрозумійте, в чому суть і взагалі чому одна акція, наприклад, зростає, а інша, наприклад, просто знаходиться в боковику або взагалі в тренді спадковому. Буде дуже для вас інформаційно і корисно. І знову ж таки, так, це відео несе знову ж таки таку інформацію, так, теоретично для вас, це не є фінансовою рекомендацією, ну, бо зараз, скажімо так, це, даний портфель оцінюється настільки через те, що, знову ж таки, індекс ес енд пі п'ятсот, ну, і переважно більше всіх технологічних компаній, а їх є тут більше, скажімо так, майже всі технологічні компанії, просто відросли дуже сильно навіть вже після тих тарифів Трампа, тобто від впровадження тарифів, тоді даний портфель оцінювався набагато менше, потім знову ж таки відміною даних тарифів, ну і вже якийсь час пройшов і дані компанії відросли. Тобто, надіюся, ви, скажімо так, посил даного відеоролика розумієте. І напишіть, будь ласка, в коментарях, чи багато у вас високодивідендних компаній, і І напишіть мені, чи вони в плюсі, наприклад, у вас, чи просто десь коливаються в діапазоні нуля, або, можливо, взагалі пішли в мінус.